26 січня 2024 рік. Дивлюся тут відео в Тіктоку, в Ютубі. Хлопці показують, що в них там в вулику сирость, волога. Да ёперный балет. Ось сім'я на сіми рамках. Кришечки чистенькі, гарнесенькі, все як положено. Подушечка, хоч старенька, но вообще сухо, все гарненько, все чудово. Холстик. Так само видно, що дівчатка піднялися, трошки тепло невеличке йде, бо вони вже під верхом піднялися. Вулику сухенько, не вологі. Немає ні одного п'ятнишка, що десь ви побачите, що десь волога є. Зараз ще зніму ще останні сім'ї. От ще одна сім'я. Трошки далі відійшов від рядів. Так само кришечка сухенька, гарненько все. Немає ніякої вологи, ніякої сирості. Холстики ховайте всередину, не витягуйте їх наружу, не прижимайте нічим. Подушечку положіть, зробіть по бокам воздушні карманчики, щоб волога було куди уйти. О, ще одна сім'я. Гарна сім'я пішла на зиму. Холстики всі ховаються всередину, ні один міліметр не вилазить. От тут десь спереді дівчатка такі от. Тут теж далі йдуть. Еле-еле видно. Тут так само все сухенько, все гарненько. От такі, ну, дівчата дійшли до середини. Що ще хотіти? Не витягуйте холстики ті ніяких наверх. Не прижимайте нічим. У нас вся тряпочки повинні бути всередині вулика. Не на міліметр не виступали знаружи. Тоді у вас буде все чудово, все гарненько. Фізика води, ефект ніпеля спрацьовує. Якщо ви хоч один хоча б хоч міліметр буде тканини виступати за вулик. От, ще одна сімейка на семи рамочках. Де наші дівчатка? А от тільки до середини дійшли. О, якщо побачите. А є трошки видно. Тихесенько, спокійно. Вулику сухо. Ще раз говорю, не прижимайте нічим, не підаштаком холстики, особливо як практикуєте, якщо тряпчані холстики. От в мене пасіка. Одна із моїх точків. Скільки сімей заглянув, все чудово. Дівчатка таки не дійшли до середини рамки. Бігати, роздавати там канді, шманді, мед, не бачу смислу.